Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide і з вами я, Сергій Драган. Першочергова задача тренера – не нашкодити, тому я маю свій список вправ, яких намагаюсь уникати. Зараз ми розберемо ці вправи, і я порекомендую раціональну заміну. Ці вправи я ділю на три категорії. Перше – це анатомічно небезпечні вправи, які можуть бути травматичними. Друге – це вправи, які можуть викликати небажаний ефект. І третя категорія – це шкідливі вправи при певних хворобах. А перед початком не забудьте поставити лайк та підписатися. Це важливо для розвитку каналу. А тепер почнімо. Першою ми розберемо категорію анатомічно небезпечних вправ. Багато хто виконує вправи, які я перечислю, але вони є доволі ризикованими. Особливо, якщо ви не слідкуєте за технікою або відчуваєте біль та дискомфорт при виконанні. Перша вправа – це тяга верхнього блока за голову. Вона доволі популярна серед відвідувачів залу. Але при цьому вона небезпечна для суглобів плеча. Моя мобільність суглобів плеча дозволяє мені виконувати цю вправу безпечно. Якщо ж вам незручно виконувати цю вправу, то я рекомендую замінити її на тягу верхнього блока перед собою. При виконанні вправи беремо рукоять на відстані чуть ширше плеча, дивимося вперед, тягнемо донизу трошечки прогинаючись назад, лікоть при цьому йде перед собою. І намагаємось плечі звести донизу. Тобто таке буде виконання вправи. Дуже багато людей намагаються скоротити відстань від точки А до точки Б, підтягнувши голову вперед. І теж плечі йдуть вперед. Це буде неправильно. Тому намагайтесь рукоятку підтягнути до себе, а не тягнутися до неї. Наступна вправа – це жим з-за голови, сидячи або стоячи. Вона дозволяє зосередитись на розвитку дельтоподібних м'язів. Проте вона також небезпечна для плечових суглобів. Тому я рекомендую замінити цю вправу на жим перед собою або армійський жим. Для цього ми віддвигаємо лавку трішки назад, щоб штанга була перед нами. При опусканні ми намагаємось лікоть тримати теж перед собою, не завалювати його назад і вижимати вгору. Ну а відповідно армійський жим робиться стоячи. Біль у суглобах, у спині, обмежена рухливість – це ознаки поганого стану опорно-рухового апарату. Значний вплив на суглоби, зв'язки, сухожилля має вміст в організмі таких елементів, як глюкозамін, хондроїтин та сірки. А міцність кісток та стан м'язів залежать від вітаміну D3. Всі ці важливі компоненти зібрані в одній упаковці MSM Хондроїтин Глюкозамін від українського бренду Вансітон. Дія цього комплексу спрямована на захист опорно-рухового апарату від пошкоджень та травм, а також для зменшення болю і покращення рухливості. За промокодом FITGUIDE замовляйте Хондроїтин Глюкозамін MSM зі знижкою 15%. Посилання в описі.
А тепер ми розберемо вправи, які можуть викликати небажаний ефект. Наприклад, приходить до мене дівчина, яка хоче тонку талію та підтягнуту попу, але при цьому не хоче перекачати ікри та стегна. Тому зараз розберемо вправи, при неправильному виконанні яких можуть виникнути небажані результати. Перший блок – це присідання, випади, пліє та жим ногами. У мене в практиці були клієнтки, в яких від присідання і жим ногами росли стегна. Тому я ці вправи взагалі забрав з їхнього тренувального процесу. Тому зараз я покажу, як виконувати вправи, щоб навантажувалися саме сідниці. Одна із таких вправ – це пліє присідання. Нею можна навантажувати як сідниці, так і ноги. Якщо вам потрібно навантажити саме сідниці, то я зараз покажу, як це зробити, як правильно виконувати вправу. Ноги ставимо ширше плечей. Гантель беремо з-під низу, носки в нас дивляться в сторону. Коли ми будемо присідати, коліна дивляться в сторону носка. Гантель маємо тримати під своєю осею. При піднятті ваги намагайтесь стегна стягнути всередину і підтягнути сідниці. Тоді у вас буде направлення на якраз м'язи сідниці. Якщо ж ви будете присідати через ноги, то у вас будуть напрягатися стегна. Те ж саме стосується і випадів. Ними можна навантажити як стегна, так і сідниці. Тобто, щоб правильно нагрузити сідниці, вам потрібно вставати якраз через сідниці, тобто нахиливши трішечки тулуб вперед і підійматися в такому положенні. Слідкуйте за коліном, за стопою, щоб коліно не виходило за межі стопи, щоб не перегружати ваше коліно. Що стосується талії, щоб зменшити її, люди часто виконують вправу таку, як бокові нахили з гантелями, або це може бути в нижньому блоці, або чого ще хуже, це на тренажері гіперекстензія. Там взагалі можна сильно травмувати хребет. Більш того, ці вправи можуть навпаки ще розширити вам талію. Якщо ви хочете реально зменшити талію, притримуйтесь режиму харчування. Виконуйте звичайні скручування або підняття ніг для прямих і косих м'язів живота. Наступна вправа, яка може викликати небажаний ефект, це підйом гантелей через сторону. Її виконують для м'язів плеча, але при неправильному виконанні цієї вправи у вас буде навантажуватись трапеція. При неправильному виконанні це буде ось таке, ви підтягуєте плечі за рахунок трапеції, тобто буде у вас навантажуватись трапеція і рости вона. Якщо ж виконувати вправу, то вам потрібно не підтягувати плече за рахунок трапеції, тобто працювати тільки плечем, не піднімаючи трапецію догори.
Третя категорія – це вправи, що протипоказані при певних захворюваннях. Я розповім, чого не варто робити, але чим ці вправи замінити, я не можу вам рекомендувати. Тому що стадії і види цих хвороб можуть бути різними, краще порадитись зі спортивним лікарем. При варикозі не рекомендуються вправи на ноги з тривалим навантаженням у вертикальному положенні. При хворих колінах я не раджу робити розгинання ніг у тренажерах, а також бігати на дорожці. Якщо у вас проблеми з хребтом, то уникайте осьових навантажень, тобто, щоб нічого не тиснуло зверху на хребет. Наприклад, присідання зі штангою, станові тяга або армійський жим. Але ще раз зауважу, остаточні рекомендації має давати фахівець, який знає ваш конкретний стан. Отже, якщо ви хочете тренуватися безпечно і з максимальними результатами, підходьте відповідально до своїх тренувань. А ще краще займайтеся з хорошим тренером. Діліться своїми враженнями від цього відео в коментарях і обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. А також тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі і пам'ятайте, здоровим бути здорово!